Я розповім, а ти уважно слухай. Розмова піде про правила руху. Нема різниць, скільки тобі, десять чи сім. Ці правила повинні знати всі.
Правила руху – серйозна справа. Дорога не місце для забави. Не вибігай на неї, це головне. Будь обережним, бережи себе.
Виходиш на дорогу, спочатку зупинись. Так, так, тепер ліворуч подивись. Якщо хтось їде, то пропусти. Нема нікого, зможеш іти.
Перетинаючи дорогу, запам'ятай, дійшовши до середини, направо поглядай. А ще усюди і завжди пам'ятати слід, що твій найкращий друг – це пішохідний перехід.
Ти сів на велосипед, прямуєш до дороги. На цей випадок є ще пересторога. <clears throat> Перед дорогою краще пригальмуй, пропусти машини, а потім вже рулюй.
І ще водій машини не встигне повернути, якщо ти різко зміниш рух, тому найкращою порадою тобі буде ніколи не змінювати смуг.
А ось і казка до нас завітала.
Що ж, я рада вас усіх вітати, тільки прошу тихенько сидіти, бо там правила руху за мить. Всіх дорожник жене, хто не вміє сидіть. Сам він дуже старенький малята, та й роботи у нього багато. Знаки треба розставити вчасно і розмітку накреслити ясно, світлофори усі засвітити, а у горах тунелі пробити. Все встигає дідусь безперечно, щоб на дорогах було безпечно. Є у нього ще, любі мої, друзі вірні, це служба ДАІ. Що б робив він без них, я не знаю. Мабуть, дуже втомився б, гадаю.
Тільки я оту кривді на нього все розмітив. А що мені з того? Все позначив. Мені який толк? Я із лісу тепер ні на крок. Нову ступу недавно купила, стільки грошей за неї вгатила. А у місто летіти не можу. Що ж, до смерті зайцями сидіти, ані знака мені, ні доріжки. Може, скажете рухатись пішки? А колись же було, як згадаю, де захочу, то там і літаю. А тепер полетіти хотіла, чуть ракета бабусю не збила. Так я, бідна, уся й задрижала, а куди б я подітися мала?
Та ракета метлу перебила, опустилися в баби вітрила. Вже й не знаю, що далі робити. Мушу низько над лісом летіти, та й лише в темну ніч, у негоду, де нема ні доріг, ні народу.
Мабуть, бабуся, в тебе мітла дуже старенька була.
Не минуло й чотириста їй, як її змайстрував сам Кощій.
Повертайся, бабуся, додому. Ми зарадимо лиху такому, щоб твої не втомилися ніжки, намалюємо для стопи доріжки і поставимо знаки чудові, чарівні, веселі, казкові.
Що ж, я дякую вам за турботу. Тож продовжуйте вашу роботу. Ну, а я повернуся додому, у веселу хатину знайому, до завців і до духів лісних. Затужила я зовсім без них.
Світ, в якому ми живем, можна по праву порівняти з букварем. Азбука вулиць, відкривши для нас, дорога уроки дає повсякчас.
Ось вона азбука, треба всю знать. Вздовж тротуару знаки стоять. Азбуку вулиць завчи до ладу, щоб не потрапити раптом в біду.
Як небезпека десь чекає, чи діти висиплять як мак, дорога круто повертає. Є попереджувальний знак.
Він всіх завжди попереджає, і пішоходів, і водіїв. Уважним бути вимагає, щоб лиха ти не натворив.
Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід.
Ще більш уважним треба бути, як край дороги школа є, бо діти можуть і забути, що цілий ряд машин снує.
А ось і інша небезпека. То знає, що в собі таїть, обвал дороги недалеко, чи впало дерево й лежить. Усе, звичайно, може бути. Аварія чи кавардак, не можна і на мить забути цей попереджувальний знак.
Круглі знаки, наче очі, наче у червонім обідку. Видно вдень і серед ночі, через строгість ось таку, що вони забороняють, та й позначено на них, серединку білу мають. Це стосується усіх.
Недалеко і до лиха, ця дорога смерть несе. На велосипеді їхать заборонено і все.
Я кричу, я заявляю всім, хто хоче довго жити. Строго я забороняю пішоходам тут ходити.
Знак оцей, пересторога, дуже добре треба знать. Тут кінчається дорога, заборона заїжджать.
Хто мене впізнав? Кажіть, я такий чудовий. Тут спокійно всі ходіть, знак я наказовий.
Я існую лиш для тих, хто пішечком ходить, і спиню приїжджих всіх, що вам не зашкодить.
А ці знаки повідомлять про розташування на дорозі різних об'єктів.
Інформаційно-вказівні знаки – наші помічники. Вони підказують, де буде перехід, де зупинка автобуса чи тролейбуса.
Ми живемо в суспільстві людському, так багато є правил у ньому. Знати правила ці треба, друже, та й виконувати добре їх дуже.
Правило — це є вимога єдина, а ти у суспільстві людина. Тож тепер тобі стало вже ясно, всі вимоги виконувати вчасно.
Діти, дотримуйтесь правила дорожнього руху.
Бо безпека руху – це життя.